Крим зловив пропущені. Все палає. Атака на Кримський міст завершилася шокуючою новиною. Окупанти вже не раз повідомляли про спробу атакувати споруду. В останні дні в її бік навіть запускалися певні ракети. Але тепер сталося те, що розриває всі шаблони. Новина, яка не просто навела галасу у Криму, а змусила українців завмерти в очікуванні наслідків. І те, що нам показали, дійсно шокує. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. На території тимчасово окупованого Криму оголосили авіаційну та ракетну небезпеку, повідомляють моніторингові пабліки. Окупанти вразили звісткою про Кримський міст. Російські військові заявили нібито про удари Шторм Шедоу. Вони оголосили, що ціллю ударів Сил оборони України є саме Кримський міст, а ракети не вдалося збити. Вже невдовзі місцеві пабліки закликали кримчан терміново покинути пляжі через загрозу ракетних ударів, бо удари націлені були і на інші цілі півострову. Зокрема, з'явилося повідомлення про Шторм Шедоу у напрямку Севастополя. Ну а телеграм-канал ЧП «Севастополь» повідомляв, що у небі фіксують ракети. За даними Кримського вітру, атакована військова частина росіян. В Севастополі приліт по військовій частині, повідомляють підписники. Було два потужні вибухи в районі аеродрому Южний на півострові Херсонес. Після цього тут виникло декілька пожеж, ідеться в повідомленні. Окрім того, вибухи лунали і в окупованій Феодосії. В Феодосії щось горить, чи то після прильоту, чи після роботи криворукою РосППО, зазначили в Кримському вітрі. Також дим було видно і в районі Джанкоя. Ну а в Джанкої все в диму після прильоту, імовірно попадання в районі залізниці. Дим від пожежі огортає трасу, йдеться в дописі Кримського вітру. Також Сили оборони України атакували військовий аеродром. Був атакований пункт зберігання ворожих безпілотників і літаки. Про це повідомили військово-морські сили Збройні сили України. Силами і засобами ЗСУ було вражено базування БПЛА «Форпост» «Мохаджер-6» на аеродромі тимчасово окупованого Криму. Йдеться в повідомленні. Українські військові публікували супутникові фото, які показали стан аеродрому до та після влучання. Бачимо обведену область, у якій помітні руйнування частини приміщення, схожого на склад та території навколо. Зазначається, що внаслідок удару було уражено до трьох БПЛА «Мохаджер-6» та два БПЛА «Форпост». Саме ці безпілотники окупанти використовували для висвітлення надводної обстановки в акваторії Чорного моря. А військовий експерт Олег Жданов розповів про наслідки прильотів в тимчасово окупованому Криму. Тож далі слухаємо.
Силами и средствами военно-морских сил Вооруженных сил Украины был уничтожен пункт базирования беспилотников «Форпост» Маджахет-6 на аэродроме в Херсонесе, во временно оккупированном на украинском Крыму, который рашисты оккупируют. В результате были поражены до трех беспилотников Махаджер-6 и два беспилотника «Форпост». Я скажу, что это большие беспилотники самолетного типа, которые используются противником для разведки. Это разведно-ударные, но они очень длительное время могут находиться в воздухе, и они ведут разведку. Они передают координаты, у них дальняя связь, и они передают координаты и могут передавать картинку. Вот, поэтому это очень важно. Они патрулировали, освещали надводную обстановку в акватории Черного моря. Поэтому вот силами военно-морских сил Вооруженных сил Украины была проведена такая операция и ударили по пункту базирования вот этих беспилотников на аэродроме Херсонес в нашем украинском Крыму, временно оккупированном рашистами.
Нагадаю вам, що в окупованому Криму в місті Севастополь місцеві жителі повідомляли про приліт по місцевій військовій частині. Ну а тим часом місцева влада повідомляла про гучні звуки, які чули місцеві жителі. І це ніщо інше, як навчання рятувальників із гасіння пожежі. Гучні звуки, які було чути в районі вулиці військових будівельників на території військової частини, це Чорноморський флот спільно зі службами екстреного реагування, МНС, поліцією, швидкою допомогою та рятувальною службою Севастополя. Вони проводили навчання із практичного відпрацювання гасіння пожеж і ліквідації надзвичайних причин. І про такі навчання не попереджають заздалегідь, написав губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. Водночас моніторингова група «Кримського вітру» повідомила, що потужні пожежі зафіксували супутники НАСА «Фірмс». І це точно не навчання. Ну а осінт аналітики каналу «Екселянова Плюс» повідомили, що в Севастополі імовірно було атаковано військову частину номер 95408 Чорноморського флоту РФ. Там, за інформацією аналітиків, наразі базується ГРУ Росії. Ну а далі також поговоримо, дорогі глядачі, про те, що в Джанкої на півночі окупованого Криму напередодні спалахнула пожежа в районі залізниці. У небо піднявся високий стовп диму. У Генеральному штабі ЗСУ підтвердили атаку по цілях на півострові та заявили, що в результаті ураження складу з паливом порушено логістику окупантів. Фото у відео пожежі публікували в кримських пабліках. Ну а тим часом у Міноборони РФ оголошували, що Крим атакували 4 дрони, і всі вони нібито були збиті. Після цього місто і трасу Сімферополь-Чонгар, що проходить через нього, накрив густий дим. Телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував фото із пожежею в районі залізничної станції та відео затягнутої димом траси, припустивши, що є влучання в районі залізниці. За декілька годин у Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили удар по залізничній станції в Джанкої. Сили спеціальних операцій Збройних сил України провели спеціальні дії поблизу залізничної станції Джанкой. Операція відбулася в ніч проти 21 серпня. Спецназівці вразили рухомий склад росіян із пально-мастильними матеріалами. Ну і внаслідок спеціальних дій ускладнило забезпечення південного угрупування російських військ. Ідеться в повідомленні.
На опублікованому пізніше «Кримським вітром» відео видно залізничний потяг, що горить. Російські військові та російська влада Криму нічого про інцидент не повідомляли. Окрім Криму, під удар ЗСУ минулої ночі також потрапила і тягова електропідстанція залізниці на станції Журавка у Воронезькій області РФ. В результаті, за даними російської залізниці, затрималося 7 пасажирських поїздів, що прямували з Росії до Криму і назад. Усі потяги йдуть до Сімферополя та Севастополя, і все через Джанкой. Про те, які наслідки спричинить удар по Джанкою на умовах анонімності, Крим Реалії розповів військовий експерт із Криму, колишній український офіцер, підполковник запасу ЗСУ. Цитую. Через Джанкойський залізничний вузол здійснюється постачання військової техніки, зброї, боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів на російсько-український фронт у Херсонській та Запорізькій областях України. Поки невідомо, чи були пошкоджені залізнична інфраструктура та залізничні колії, але можна точно стверджувати, що російська армія на окупованих територіях відчуватиме дефіцит палива, сказав експерт. Коментуючи удар по військовій базі ГРУ рашистів, військовий експерт із Криму сказав наступне. Розміщувати свої підрозділи на території інших військових частин – це звичайна практика ГРУ, яка зараз називається Головне управління Генштабу ЗС РФ, каже підполковник запасу ЗСУ. Непрямим підтвердженням прильоту може бути коментар губернатора Розвожаєва щодо нібито проведених навчань, при тому, що навіть супутники відзначили потужну пожежу. Написав таке повідомлення російський очільник міста явно на вимогу російських військових, упевнений військовий експерт із Криму. Якщо було уражено особовий склад, особливо командний склад, то це дуже серйозна втрата. Розвідників відбирають із багатьох тисяч, вони проходять спеціальну підготовку. Замінити таких фахівців буде складно, упевнений офіцер запасу ЗСУ. Ну а говорячи про Керченський міст, то Україні наразі немає сенсу знищувати його, вважає ветеран російсько-української війни, колишній командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. А нащо нам зараз його рознести? Ми його як приманку використовуємо. Рознести його один раз можна. Це матиме дуже великий сенс в момент, коли наша армія підходитиме до Перекопу. До того це буде для росіян дуже неприємно, політично сакрально, але не більше із військової точки зору, сказав Дикий. Натомість, за словами експерта, Україна регулярно відбиває російську ППО на окупованому півострові. Ну а росіяни постійно підвозять на півострів нові системи протиповітряної оборони. Ми використовуємо Кримське місто, зокрема і весь півострів, як велику спеціально навчену Чорнобаївку, тільки заточену не під авіацію, а як така Чорнобаївка для російської ППО, бо вони туди весь час його поповнюють. Таким чином вони оголюють і без того погано прикриті внутрішні регіони РФ. Вони намагаються прикрити Крим, Москву та, звісно ж, лінію фронту. І коли в Криму, як у м'ясорубці, перемелюються їхні ЗРК, а вони їх туди знову постачають, відповідно, в самій Росії їх зовсім не лишиться. Ми до цього вже, здається, достатньо близькі, підсумував Дикий. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки і коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.